Максим Барабаш завжди був сором'язливим хлопцем та не прагнув героїчної слави. Але все змінилося холодного осіннього вечора.
В памяти осталось то, что я сидел, играл в компьютер, как услышал, как бабушка Аня кричала «Саша».
У сусідів сталася біда. Маленький Єгор, граючись, впав до колодязя.
восемнадцать кубов, октябрь месяц, ледяная вода.
Хлопець не розгубився. Разом з відчимом вони схопили канатну драбину і побігли до колодязя.
Но я, когда залез, сразу увидел, что Егор лежал, ну просто всплыл и не двигался вообще.
Максим обійняв малюка однією рукою і почав підніматися наверх.
Естественно, его достали синим, мертвым, утонул ребенок. Слава богу, в общем, ему, оказав первую медицинскую помощь, ребенок начал кашлять, дышать.
Тепер, восьме жовтня, мати Єгора вважає його другим днем народження. До речі, саме завдяки її зусиллям про героїчний вчинок сусіда дізналося усе місто.
І в нашої книги Пошани, яка заведена, яка вже більше шістдесяти років в нашій школі, обов'язково буде його ім'я записано, як того учня, який зробив те, що треба робити кожної людині, але не кожна людина може на це піти.
Сам же Максим себе героєм не вважає. Впевнений, так має чинити кожен.
А я не совершил ничего героического, я просто сделал то, что надо.
Максим Барабаш, номінант премії «Герой-рятівник року», Миколаївська область.